Кілька ДТП, згорілі автівки, вилучення наркотиків і зброї. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко.
Запорізькі поліцейські зупинили ваговоз на одному з блокпостів і виявили автозапчастини невідомого походження. Несанкціонований вантаж став для водія пропуском в Україну з тимчасово окупованого Мелітополя. Невідомі особи, що вступили в змову із загарбниками, завантажили фуру викраденими на одному з підприємств автопружинами і забезпечили її супровід через усі пропускні пункти окупантів.
Розпочати досудове розслідування за фактом крадіжки. В ході проведення досудового розслідування у даному кримінальному провадженні встановлено, що невстановлені особи, знаходячись на території тимчасово окупованого військами РФ міста Мелітополя Запорізької області, таємно викрали автомобільні запчастини на одному з підприємств міста. В подальшому ці особи з метою збуту викраденого майна залучили до даного злочину військовослужбових РФ, які примусили одного з громадян України, водія вантажного транспортного засобу, перевезти вказане майно на територію Запорізької області, яка знаходиться під контролем України.
Тим часом у мешканців Запорізького району вилучили заборонені речовини і предмети. У Кушугумі на присадибній ділянці 26-річного мешканця виявили теплиці з коноплею і її саджанцями, а також 100 грамів висушеної рослини. А у приватному будинку в селищі Балабине знайшли близько сотні набоїв до стрілецької зброї. Кілька ДТП в Запоріжжі. Одна аварія сталася на перехресті вулиць Лижної та Демократичної. Водій Дачія не надав переваги в русі ВАЗ, що рухався головною. Обійшлося без травмованих, на винуватця патрульні склали протокол. У Хортицькому районі водій Лендровер перевищив швидкість і влетів у стовп. А у Шевченківському з тієї ж причини керманич Ауді завалив світлофор, що далі впав на припаркований поряд Джилі. Постраждалих немає, на порушників склали адмінматеріали. На вулиці Стефанова автівка не вціліла через полум'я. Рятувальники встановили, що під час руху сталося загоряння у Рено. Вогонь охопив весь кузов, рятувальники ліквідували пожежу, її причина встановлюється, ніхто не постраждав. Встигають фахівці служби порятунку і на допомогу братам нашим меншим. На вулиці Василя Сергієнка вони витягли з двометрового каналізаційного колодязя собаку, тварина не постраждала.